Про події війни говорить СтратКом. восьмого липня противник провів комбіновану ракетну атаку. Вона розпочалася уночі, коли ворог запустив по Україні ракети повітряного та наземного базування. Чотири ракети Х сто один були випущені із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків повітряний простір Саратовської області Р Ф. Одночасно з Курської області та території тимчасово окупованого Криму були випущені дві балістичні ракети «Іскандер-М». За результатами бойової роботи протиповітряною обороною з шести було знищено три крилаті ракети Х сто один у Житомирській та Черкаській областях. Близько десятої ранку ракетна атака продовжилась і тривала майже дві години. Російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. І весь світ має задіяти всю свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам. Вбивства – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній світ та безпеку, написав президент Володимир Зеленський. В Києві під час ракетного обстрілу постраждала дитяча лікарня «Охмадит». Розбір завалів там проводили не тільки представники Де Ес Ен Ес, але й місцеві жителі. Одразу з місця трагедії в ефірі телемарафону деталі рятувальної операції розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам Де Ес Ен Ес, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділу. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається, і відбувається евакуація по, по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів.
Від ракетного удару також постраждала Дніпропетровщина, зокрема місто Кривий Ріг. Декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо десять загиблих, тридцять один поранений вже перебуває в лікарні, з них десять тяжких, написав вдень після завершення обстрілу голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Загалом на тринадцяту нуль нуль, за інформацією Національної поліції, внаслідок ранкової атаки Р Ф по Україні загинула двадцять одна людина, ще шістдесят вісім потерпілі. Дані продовжують уточнювати. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг анонсував ухвалення низки важливих рішень на саміті Альянсу у Вашингтоні щодо військової підтримки України в боротьбі з російською агресією. Про це він розповів в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News. Зокрема, він заявив, що НАТО візьме на себе надання і координацію безпекової допомоги Україні. Єнс Столтенберг зазначив, що на Вашингтонському саміті, який пройде з дев'ятого По одинадцяте липня країни Альянсу затвердять рішення про створення у Німеччині командування з логістичними центрами у східній частині Альянсу, щоб допомогти подолати домінування Росії в техніці. І це великий і важливий результат саміту, який забезпечить більш міцну основу для нашої підтримки України, наголосив генсек НАТО. Він також очікує, що члени Альянсу зроблять нові оголошення про посилення протиповітряної оборони та збільшення кількості боєприпасів. Для мене важливо те, що всі члени Альянсу погодилися з тим, що ми повинні робити більше для України, як з новими тренуваннями і допомогою, яку НАТО надаватиме Україні, так і з довгостроковими зобов'язаннями, додав Єнс Столтенберг. Станом на початок липня Міністерство оборони, Збройні сили та інші складові сектору безпеки і оборони України впровадили триста двадцять чотири стандарти НАТО. Впровадження стандартів НАТО передбачено планом пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми виконуємо своє домашнє завдання щодо взаємосумісності з НАТО. Паралельно працюємо над реалізацією спільних середньострокових та довгострокових проєктів, зазначив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Впроваджені стандарти НАТО стосуються експлуатації озброєння та військової техніки, безпеки зберігання боєприпасів та вибухових речовин, управління військами, застосування комунікаційних та інформаційних систем, якості товарів, інженерного, авіаційного та медичного забезпечення тощо. Наразі у НАТО діє тисяча сто п'ятдесят стандартів, які постійно переглядаються і оновлюються. Угруповання «Хамас» прийняло пропозицію США розпочати переговори про звільнення ізраїльських заручників. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на джерела. «Хамас» прийняв пропозицію США почати переговори про звільнення ізраїльських заручників, включаючи солдатів та чоловіків. Це має розпочатися через шістнадцять днів після досягнення першого етапу угоди, спрямованої на припинення війни у секторі Гази, йдеться у повідомленні. Як зазначається, «Хамас» відмовився від вимоги, щоб Ізраїль перед підписанням угоди взяв на себе зобов'язання щодо сталого припинення вогню. Палестинський посадовець, близький до групи міжнародних посередників, розповів, що ця пропозиція може призвести до рамкової угоди, якщо її буде прийнято Ізраїлем. У свою чергу інформагенція посилається на джерело в ізраїльській переговорній групі, яке стверджує, що після рішення ХАМАС з'явився реальний шанс досягти домовленості між воюючими сторонами. Президент США Джо Байден засудив ракетний обстріл України восьмого липня, зокрема влучання в лікарню «Охмадит», назвавши його жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Вкрай важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в цей важливий момент і не ігнорував російську агресію, йдеться в заяві президента США.
Джо Байден повідомив, що цього тижня у Вашингтоні відбудеться його зустріч з президентом Володимиром Зеленським, під час якої вчергове буде заявлено про непохитну підтримку України з боку США. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять з народом України, заявив Джо Байден. В свою чергу, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США контрадмірал Джон Кірбі під час брифінгу заявив, що протягом цього тижня світ побачить, як він сказав, дуже сильний набір сигналів і повідомлень пану Путіну про те, що він не може перечекати НАТО, не зможе перечекати Сполучені Штати. Контрадмірал анонсував кілька серйозних кроків для посилення протиповітряної оборони України. Тим часом дев'ятого липня в Києві тривала рятувальна операція після вчорашньої російської ракетної атаки. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, станом на ранок цього дня в результаті ракетної атаки по країні загинуло тридцять вісім людей, серед них четверо дітей. Ще сто дев'яносто людей отримали поранення. Усім надається допомога. У лікарнях Києва перебувають шістдесят чотири людини, двадцять вісім госпіталізовано в Кривому Розі, шість людей у Дніпрі. З Охматдиту всі пацієнти переведені в інші медичні заклади. В частині місць влучання ракет аварійно-рятувальні роботи не припинялися всю ніч. Залучено майже чотириста рятувальників. Дякую всім, хто рятує та дбає про наших людей, усім, хто залучений, усім, хто допомагає. Ми продовжуємо нашу роботу для збільшення захисту наших міст і громад від російського терору. Будуть рішення. Світ має для цього необхідну силу, написав президент Володимир Зеленський. У Вашингтоні дев'ятого липня відкрився саміт Північно-Атлантичного альянсу. Він триватиме три дні, і його головним питанням стане розширення допомоги Україні. Цьогорічний саміт НАТО ювілейний. сімдесят п'ять років тому дванадцять країн підписали Вашингтонський договір, який став основою альянсу. Нині у складі Оборонного союзу вже тридцять дві країни. Саме під час цього саміту буде офіційно оголошено про те, що новим генеральним секретарем альянсу з першого жовтня стане колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. На цій посаді він замінить Єнса Столтенберга, який очолював альянс останні десять років. На саміті буде присутній президент України Володимир Зеленський. Він вже вирушив до США, зупинившись по дорозі у Варшаві, де була підписана двостороння безпекова угода між Україною та Польщею. Як повідомляє Армія Інформ, на саміті лідери країн НАТО мають офіційно ухвалити рішення щодо посилення ролі альянсу у наданні та координації безпекової допомоги Україні. Крім того, буде ухвалене рішення про виділення Україні додаткового фінансування на суму сорок мільярдів євро. Це фінансове зобов'язання буде розподілено між членами НАТО відповідно до розміру їх В В П. Також очікується оголошення великого пакету військової допомоги і в першу чергу йдеться про посилення протиповітряної оборони України. Йдеться насамперед про системи «Петріот» та ракети для них. За результатами саміту Україна не отримає запрошення вступити в альянс. В той же час Київ покладає великі очікування на Вашингтонський саміт, про що напередодні заявив президент України Володимир Зеленський.
Саміт повинен стати сильним, сильним для України та всіх наших партнерів.
Відбудеться й засідання Ради Україна-НАТО. Працюємо над деталями нових рішень, нових документів, які підпишемо з партнерами. Мають бути хороші речі, в тому числі щодо П П О. Також підготовлена і нова безпекова угода для України. Сильна угода, яка дійсно підтримає. Підтримає всю нашу архітектуру безпекових угод. І незмінно будемо зміцнювати. І це те, що гарантуватиме нашу безпеку до вступу України в НАТО. Рішення, яке незворотнє.
Додамо, що безпосередньо засідання Ради Україна-НАТО на рівні глав держав та урядів відбудеться одинадцятого липня. Для створення стратегічного резерву, щоб перейти у контрнаступ, Україна має стабілізувати лінію фронту і максимально виснажити російські війська. Таку думку озвучив новий очільник Генерального штабу Сил оборони Естонії генерал-майор Вагур Карус. Поки головним завданням З С У залишається стабілізація фронту і виснаження ворогів. Попри те, що з їхнього боку говорять, що у них все чудово, проте з часом наступить переломний момент, заявив начальник естонського генштабу, наголосивши на важливості збереження єдності в Європі щодо підтримки України, зокрема надання зброї, а також гуманітарної і енергетичної допомоги.
Noh, esiteks me ei saa rääkida sellest, et ukrainlased Tšassiv Jarist ära tulevad, me räägime ikkagi idaosa langemisest. Ja noh, järjekordne näide sellest, kuidas Venemaa hästi intensiivselt üritab kogu rindeulatuses hoida tegelikult pinget peal, vaadata, et Ukraina ei saaks kuskil selliseid vabu üksusi tekitada.
За таких умов протягом півроку українці зможуть успішно давати відсіч агресору, використовуючи всі ресурси, які має Європа, щоб все ж таки створити оперативно-стратегічний резерв, з яким можна було б контратакувати, підсумував генерал-майор Вагур Карус.
Ja põhimõtteliselt ehe näide sellisest kurnamissõjast.
Тим часом за добу на фронті відбулося сто сорок одне бойове зіткнення. Покровський напрямок продовжує залишатися найгарячішою ділянкою фронту.
На Покровському напрямку українські воїни відбили сорок три штурми в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Калинове, Тимофіївка, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Карлівка та Уманське Донецької області, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій.
Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисяча двісті двадцять осіб. Також наші воїни знешкодили сім танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем. Міжнародні організації мають докладати спільних зусиль, аби добитися прирівняння діяльності пропагандистів до воєнних злочинів. Про це під час міжнародної конференції на тему «Права людини в Збройних силах та боротьба з дезінформацією» наголосив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління комунікацій Збройних сил України полковник Богдан Сеник. Російські терористи бомбардують країни вільного світу своєю брехливою пропагандою, намагаючись підірвати підтримку України у її визвольній боротьбі, зірвати постачання зброї та гуманітарної допомоги і, головне, зруйнувати світову антипутінську коаліцію. І якщо хвилі російських ракет б'ють по території України, то хвилі російської дезінформації завдають ударів по всіх країнах вільного світу, без виключення, наголосив полковник Сеник. Конференція, яка зібрала провідних експертів з протидії дезінформації, відбулася за ініціативи Женевського центру з врядування у секторі безпеки та консорціуму «Партнерство заради миру» і пройшла в польському місті Гдиня на базі Військово-морської академії війська польського.
Новий президент Ірану Масуд Пезешкіан, якого назвали поміркованим кандидатом і який готовий налагоджувати зв'язки із країнами західного світу, висловив повну підтримку антиізраїльським рухам, в першу чергу ліванських Хезболі. Про це пише британське видання «Телеграф». Ісламська Республіка Іран послідовно підтримує опір населення регіону проти незаконного сіоністського режиму. Я впевнений, що рухи опору в регіоні не дозволять цьому режиму продовжувати свою підбурливу та злочинну політику проти пригнобленого народу Палестини та інших народів у регіоні. Йдеться у листі Масуда Пезешкіана до Хасана Насрали, лідера Хезболи. Цей лист – перша публічна заява президента Ірану щодо зовнішньої політики після його обрання в суботу. Нагадаємо, Ізраїль припускає початок широкомасштабної війни з Ліваном, провідну роль в якій якраз і грає угруповання Хезбола. Ми не хочемо війни, але Хезбола веде небезпечну гру, заявив днями міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Аналітики попереджають, що тотальна війна між Хезболою та Ізраїлем може призвести до серйозних збитків з обох сторін і потенційно до втягування великих міжнародних держав, включаючи США та Іран. Це також вимагатиме від Ізраїлю воювати на кількох фронтах одночасно, ситуації, з якою він не стикався з часів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.